Ми здатні точково тримати свою увагу лише на тому, що робимо в цей момент. Якщо у нашому списку справ сотня пунктів, пам'ятати про всі одночасно неможливо, а кількість енергії, потрібної для того, щоб навіть просто обдумати стільки задач, просто захмарна. Інша справа, коли у нас є чіткі пріоритети, коли ми думаємо лише про найважливіше та відсікаємо зайве. Ми робимо щось одне і концентруємось саме на цьому, таким чином вправно керуючи власним розумом та його ресурсом. Можна порівняти це з миттям посуду. Якщо в раковині лежить одна тарілка, у нас не буде жодного опору. Ми знаємо, що легко впораємося. Та якщо там 20 тарілок, а також кастрюлі та пательні з залишками їжі, одна думка про таке миття вже викликає внутрішній супротив. Чим більше ми намагаємося утримати в голові незавершених справ, тим вищий рівень стресу та небажання щось робити. Якщо ж навпаки ми вчасно розставляємо пріоритети, робимо дійсно важливі справи та підтримуємо порядок у голові, нам легко рухатись далі. І природним чином з'являється натхнення на нові проекти та звершення.